В училищі музика гучно лунає, і тоне у квітах майдан. В очах у кожного надія й сподівання. Сьогодні випускний останній бал. Як непомітно 3 роки минуло. Ми вийшли за училищний поріг. Позаду таке незабутнє юнацтво, попереду життєвий шлях проліг. Ідуть, ідуть в юрбі випускники, дорога їм стеляється квітками. Сьогодні ці дівчата й юнаки підуть в життя незнаними шляхами. 27 червня 2013 року у Вищому професійному училищі номер 24 міста Заставна Чернівецької області відбувся випускний бал. В щемливій тиші, зі словами любові, вітання та переживання до усіх присутніх звернувся відмінник освіти України, лауреат премії імені Омеляна Поповича, директор Вищого професійного училища номер 24 Гула Володимир Ярославович.
Шановні випускники, колеги, батьки, гості нашого свята. Хвилююча і урочиста мить зібрала нас на головному майдані міста. Вище професійне училище номер 24 випускає в самостійне доросле життя молоді парості робітничої зміни, які впродовж років плекав і вирощував педагогічний колектив. Дорогі випускники, в першу чергу звертаюсь до вас. Ви наша надія, ви наше продовження. Ви зможете втілити все, що забажаєте, бо для цього ваші педагоги зробили все необхідне, подарували кожному з вас часточку нашої душі, вклали свої сподівання і надії, простелили рушник радості, добра, достатку.
188 учнів отримали дипломи кваліфікованих робітників, 19 із них з відзнакою. На святі були присутні керівник апарату районної державної адміністрації Семенюк Іван Константинович, заступник голови районної ради Сеник Іван Федорович, заступник міського голови Ткач Віктор Миколайович, які привітали випускників із завершенням навчання.
Доброго дня всім.
Знаєте, я казав, кажу і буду казати, що в нас у Заставні училищі це дуже потужна сила. Потужна сила, я це говорю скрізь на всіх нарадах, і Лев Ярославович може це підтвердити. Я поважаю вас усіх, я поважаю все училище і вашу профтехосвіту.
Юність – це справді найкраща пора життя людини з притаманною їй спонтанністю, красою, різнобарв'ям, які чарують і захоплюють своєю неповторністю. І словами вдячності до вчителів звернулися випускники.
На порозі самостійного життя, перед обличчям своїх друзів, вчителів та батьків урочисто присягаємо завжди пам'ятати тих, з ким ми навчалися і хто нас навчав, бути завжди чесним та принциповим, гуманним та справедливим, як вчили нас наші наставники, батьки та вчителі, йти до поставленої мети чесним шляхом, досягати всього у житті тільки своєю працею, не зупинятись на досягнутих успіхах. Неможливо перемогти один раз і назавжди, потрібно перемагати щодня. Шанувати батьків, прислухатись до їхніх порад, радувати їх добрими справами, гарними вчинками, своїми успіхами. Високо нести знамена рідного училища, берегти його честь, роботу обраної спеціальності виконувати якісно і професійно.
В щасливу дорогу благословили випускників батьки.
Від імені присутніх матерів я щиро, діти, вас вітаю. Усі свої найкращі побажання для кожного у серце посилаю. Ми з різних доріг вам дамо оберіг, який вручимо в ваші долоні, щоб завжди вас беріг, щоб вертав на поріг, щоб дав щастя для сина і доні. Ідіть у життя, не бійтесь перешкод, для вас відкриті всі дороги, а мамин рушничок хай прокладає шлях до звершень і до перемоги.
На перехресті семи доріг, семи вітрів, часів минулих, прожитих років є місце, де у всьому незабутнє, країна, що народжує майбутнє. Щось щемить серце, мить ця особлива, бо вечір випускний – це дійсно свято свят. Хвилюються випускники щасливі, бо зараз починають свій парад. Пишайся, Україно мила, їм вчитись, працювати залюбки, щоб їм завжди в житті щастило, встеляй їм доле пишні рушники. З вітальними словами до випускників звернулися класний керівник Зварич Ольга Миколаївна та майстер виробничого навчання Барабащук Сергій Васильович. Дипломи та атестати вручали Директор Вищого професійного училища номер 24 місто Заставна Гула Володимир Ярославович. Заступник директора з навчально-методичної роботи Ковальницький Петро Миколайович. Заступник директора з виховної роботи Альохін Віктор Северинович. Заступник директора з навчально-виробничої роботи Громко Юрій Петрович. В дарунок випускникам, вчителям, батькам прозвучали пісні у виконанні Миколи Пазети, Масович Алли, Полотайчка Олександра, Тимчук Наталії та Павлюк Лілії. Щасливу мить від отримання таких очікуваних документів можна було побачити на обличчях кожного з випускників. Та всі добре розуміли, що поруч з радістю в їхніх очах та серцях таїться сум. А день новий горить уже світанням. У путь. Дорогу кличе нас здаля, і обіймає музика прощальна. В ті дні, куди немає вороття. Сьогодні вам лягли дороги дальні, цвітуть зірки і вабить висота. Вальс випускний, для вас прощальний, над залом цим окрилено зліта.